Привіт, кмітливчики! Сьогодні ми вирушаємо на змагання. Ми дізнаємося, які машинки найшвидші, які долають бездоріжжя, а які можуть витримати важкі умови пустелі. Готові? Тоді на старт!
Наші змагання відкриває Формула 1. Це найшвидші перегони у світі на особливих машинках, які називають боліди. Тут змагаються цілі команди, і кожна в таємниці будує власний унікальний болід, щоб зробити його найшвидшим і перемогти.
А ще ці машинки мають особливу форму з великими крилами спереду і ззаду. Вони притискають машинку до дороги, щоб вона була стабільною на величезній швидкості. Формула 1 складається з багатьох етапів, які називають Гран-прі. Кожна гонка відбувається в іншій країні світу і має свою особливу трасу та умови. Іноді вирішальними стають пітстопи, коли команда блискавично міняє всі колеса за лічені секунди. Тут важлива кожна дрібниця, і перемога – це завжди результат спільної роботи.
Формула 1 – це справжні змагання професіоналів. Саме тут вирішується, хто найшвидший на планеті. А тепер раллі. Це перегони по найрізноманітніших дорогах і навіть бездоріжжю. Машинки мчать лісами, горами, ґрунтовими стежками і засніженими шляхами. На старт вони виїжджають одна за одною, а переможець визначається за найкращим часом проходження усіх ділянок.
У салоні завжди два учасники – пілот і штурман. Штурман читає карту та попереджає пілота, де поворот чи перешкода. Ралійні машинки схожі на звичайні авто, але вони значно міцніші. Усередині є захисна клітка, а підвіска витримує стрибки, ями і удари. Раллі – це справжнє випробування витривалості, майстерності й сміливості. Тут машинки повинні довести, що здолають будь-яку дорогу.
А тепер час для справжнього шоу – монстер-траків. Це величезні машинки на гігантських колесах. Вони настільки високі, що можуть переїхати легкову автівку або перестрибнути через кілька одразу.
На відміну від перегонів, монстер-траки найчастіше виступають на арені. Вони долають трампліни, піраміди з машин і роблять ефектні стрибки. Це змагання сили, видовищності. Але інколи монстер-траки теж змагаються на швидкість на спеціальних трасах із перешкодами. Там важливо не тільки мчати вперед, а й подолати всі бар'єри. А деякі монстер-траки мають свій унікальний образ. Їх прикрашають вогняними малюнками та стилізують під тварин, героїв або навіть чудовиськ. Так машинки стають особливими, їх легко впізнати і запам'ятати. Монстер-траки – це справжні велетні серед машин. Вони не просто змагаються, а дарують глядачам неймовірне шоу. А чи хотів би ти керувати таким велетнем сам? У магазині FMS Україна є круті машинки на пульті. Серед них і справжні монстр-траки. Вони дуже якісні і міцні, настільки круті, що навіть тато буде гратися. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка 10% за промокодом «Кмітливчики». Усі деталі в описі під відео. А тепер вирушаємо у пустелю на раллі Дакар. Це одне з найважчих і найвідоміших змагань у світі. Машинки Дакару долають тисячі кілометрів за 2 тижні. Щодня на них чекає новий маршрут. Піски, каміння і дюни, де кожен кілометр стає випробуванням. У Дакарі беруть участь різні класи техніки. Але найбільше вражають саме вантажівки. Це справжні велетні перегонів. Вони важать кілька тонн і можуть мчати по піску на швидкості понад 100 км на годину.
У кабіні завжди команда: водій, штурман і механік. Водій веде машину, штурман показує маршрут, а механік готовий миттєво лагодити поломки прямо в пустелі. Це справжня командна пригода. Дакар – це змагання не лише швидкості, а й витривалості. Адже тут важливо не тільки приїхати першим, а й просто дістатися фінішу.
А тепер драгстери. Це машинки, створені тільки для швидкості. Вони мають довгий витягнутий корпус і величезні задні колеса. Драгстери мчать по прямій дистанції, і вся гонка триває лише кілька секунд.
Щоб витримати таку швидкість, драгстери мають надпотужні двигуни. Коли вони стартують, чути гуркіт, а з вихлопів вириваються вогняні спалахи. Їхня гонка триває лише кілька секунд, і переможе той, хто швидше стартує і триматиме прямий курс до фінішу. А щоб зупинитися після такого розгону, драгстери розкривають спеціальні гальмівні парашути. Це справжні спринтери серед машинок. У них кілька секунд вирішують усе.
Переходимо до фіналу на сьогодні. NASCAR. Це знамениті перегони в Америці, де на старт виходять десятки машин одночасно. Вони мчать на величезній швидкості по овальних трасах і роблять сотні кіл. NASCAR відомий тим, що машинки їдуть дуже близько одна до одної, майже бампер до бампера. Глядачі завмирають, коли відбувається обгін чи боротьба за лідерство.
Під час перегонів пілоти заїжджають на піт-стоп. Усього за кілька секунд механіки міняють колеса, доливають пальне і знову відправляють машинку на трасу. NASCAR виглядають як звичайні легкові авто, але всередині вони перетворені на справжніх звірів. У них потужні двигуни, захисні каркаси і спеціальні системи безпеки для пілотів. Для глядачів це велике шоу з прапорами, вболівальниками і святковою атмосферою.
Ось скільки різних змагань ми сьогодні побачили. Боліди Формули 1, ралійні машинки, гігантські монстер-траки, витривалі вантажівки Дакару, блискавичні драгстери та шумний NASCAR. Кожне змагання особливе, і кожна машинка має свій характер.
Якщо вам сподобалось, загляньте і до інших наших відео про машинки. Посилання на плейлист в описі. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей у світі машинок.